Друзі, вітаємо вас з величезного дилерського центру компанії B Y D. Як бачите, я стою на фоні автівок, які ви чудово знаєте, це юані, це танги. Багаті, багато з вас і володіють даними автівками і залишають реально тільки позитивні відгуки. І, звісно, сьогодні ми приїхали знімати для вас продовження е, лінійки династії, це B Y D Yuan Up. Машина, яка вже взірвала китайський TikTok, яка за одну добу вже має безліч перезамовлень. Друзі, не гаємо час і знайомимося з цією чудовою автівкою.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I'd open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go. Round and round we go. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go.
Розміри: довжина чотири тисячі триста десять, ширина тисяча вісімсот тридцять, висота тисяча шістсот сімдесят п'ять і колісна база дві тисячі шістсот двадцять міліметрів. І так як ця машинка невелика, вона і не важка. Тобто базова комплектація важить тисяча чотириста тридцять кілограмів, оце максимальне тисяча п'ятсот шістдесят кілограмів. І в даному випадку в салоні у нас знаходиться максимальна комплектація, але не просто максимальна, а максимальна можна назвати її плюс. Бо тут ще додатково встановлено пакет опцій, про який ми з вами поговоримо пізніше. І давно ми цього не робили. Перевірка оцинковки кузова. Почнемо з багажника. Бачите, F N плюс цинк. Оцинковано. Заднє крило. Оцинковано. Задня двері. Також оцинковано. Ну, як ви розумієте, крило... Ну, як, добре, покажу вже, що двері теж оцинковані, і крила передні теж оцинковані. Ну, що не найважливіше, то це, що пороги, друзі. Пороги в даному випадку теж мають оцинковку. Тобто, як ви бачите, ми дочекались того моменту, коли на ринок вийшла бюджетна, реально недорога машина з повною оцинковкою кузова. Як я казав, в даному випадку у нас стоїть максимальна комплектація з пакетом опцій, і тут стоять сімнадцять колеса, які теж входять до цього пакету. Розмір двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. У всіх інших комплектаціях будуть стояти шістнадцять колеса. І кліренс. Кліренс в мінімальній точці, а це під заднім рычагом, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Але, друзі, під батареєю двадцять один і один сантиметр. Тобто машина доволі таки висока.
І тільки в топовій комплектації у нас стоять лінзовані фари. В базі і в середній комплектації будуть звичайні леди. Але так як у нас тут стоїть комплектація з доп-пакетом, тут ще фари і адаптивні, тобто вони підлаштовуються під дальнє освітлення автоматично. Ну і окрему увагу треба звернути на ось ці от пороги, які доповнюють, знаєте, такий агресивно позашляховий вигляд цієї автівки. І, до речі, от такі от а, фішка B Y D, вони завжди клепають свою надпись B Y D Design. Ну, щоб всі розуміли, що китайці ні з кого не скопіювали, а це виключно їх розробка. Окремої уваги заслуговує задня частина даного електромобіля. По-перше, ви бачите, що є двірник. По-друге, ну подивіться, це Song L. Друзі, це Song L на мінімалках, напис B Y D, а не Build Your Dreams, все як ви любите. Але є одне але, навіть в топовій комплектації тут електроприводу немає. Тому все по старинки. Ну і як ви бачите, багажник, в принципі, тут невеличкий. Але у нас є і подпол, в якому, як завжди, B Y D складено всяке барахло, типу зарядок і розрядника. До речі, розрядка тут також є, три і три кіловати ця машина віддає. Але ми ж таки можемо скласти задній ряд. Я сподіваюся. Давайте подивимося. Да, і складається він два один. І складається він, до речі, в рівний пол. Друзі, тут, ну, метри півтора є. Враховуючи, що ця машинка невеличка, ми вважаємо, що цього абсолютно вдосталь. Погнали в салон. Ті з вас, хто підписаний на наші пабліки в Інстаграмі і в Телеграмі, бачить наше життя поза кадром. І ви знаєте, що ми можемо вам доставити як новенькі, так і беушні автівки. І ми обов'язково при вашому бажанні докомплектовуємо їх усілякими фільтрами, бризговиками, вітровиками, все, що ви хочете мати в своїй автівці, коли вона приїде до Києва, все обов'язково буде лежати в багажнику. B Y D не виняток, тому дана автівка буде їхати з килимками B Y D. І, як правило, ми ще домовляємось з салоном за сім кіловатну зарядну станцію в подарунок. Тобто завжди у нас все виходило, я думаю, що B Y D Yuan Up не буде винятком в даному випадку. В даному випадку ми дивимося на роздутий B Y D Dolphin. Це навіть схоже по ручкам дверей. Тут звичайні ручки, стандартні, насправді найнадіжніші, як на мене. Ну і бачите, як широко відкриваються двері. Але ті, хто дивився наш огляд з B Y D Song L, до речі, якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Дивіться на саму двері. Такі ж рублені, да, форми. Да, і сама карта дверей теж дуже нагадує B Y D Song L. Тут у нас кожзам, кожзам, пластик і отакі от ручки, до речі, металеві. Особливу увагу я би приділив саме кнопкам відкривання вікон. Вони пластикові, але вони дуже з хорошим ходом. Але складання дзеркал є тільки в самій топовій комплектації. Перші дві комплектації цього, на жаль, не мають.
Ну і з B Y D Song L сюди перейшли от такі от сидіння нового зразка з такою перфорацією. До речі, вони дуже зручні. І, опять-таки, кажучи про комплектацію, тільки в топовій комплектації буде електрорегулювання сидінь. Перша і друга комплектація по факту є однаковими машинами, які відрізняються виключно об'ємом батареї. Посадка, як ви бачите, у мене метр сімдесят вісім, я сиджу зараз на максимальній висоті, і у мене над головою ще кулак. Ще кулак над головою. Кермо. Кермо, знову таки, B Y D Song L. Да, тільки тепер значок юаня. Регулюється вона по висоті, по виліту, що теж, до речі, дуже хорошо. І сама торпеда — це м'який пластик. От, дивіться, не знаю, чи видно вам, не видно, як вона згинається. Окрема подяка компанії B Y D за те, що вони уходять від глянцю. Тепер тільки матовий пластик, який не залишає жодних відбитків пальців, як ви бачите. Є тут така от ручка страху, якщо ви дуже швидко гоните на цьому електрокарі, <laughs> щоб і вам, і вашому пасажиру було не страшно. І є у нас одна бездротова зарядка. Дивіться, до речі, вона знаходиться під такою от мікрофіброю, і це тільки в топовій комплектації вона є. Два підстаканника і підлокітник. Підлокітник у нас немає абсолютно нічого, але він теж із кожзаму, і це досить зручно. Ну і звичайний бардачок, який, бачите, з підтримкою, щоб не відбив ноги вашому, е, попутчику. Він доволі таки глибокий, десь посюди, але він повністю пластиковий, нічим не обшитий. Ну і в даному електрокарі, як ви бачите, в топовій комплектації у нас є панорама, до речі, тонована, і є механічна шторка. Це є основна відмінність між першою і другою комплектацією, ну і, звісно, оцею третьою, там шторки з панорамою не буде. І, до речі, не буде молдингів на криші, тому тут ще є можливість доставити додатково багажник. Ну і ви часто в коментарях мені пишете за те, що я дуже багато уваги приділяю коліну. Повірте, для мене це дуже важливо, і B Y D тут пішли далі. Вони зробили тут дирку, і дивіться, моє коліно чудово <laughs> сюди вкладається. І, друзі, повірте, незважаючи на маленькі розміри цієї машинки, посадка здесь просто топова. Молодці B Y D. Просто робота над помилками зроблена найкращим образом. Акустика тут не Direct, не Infinity, але от в топовій комплектації з пакетом додатковим тут вісім динаміків. Якщо ви не хочете доплатити ці там, шість тисяч юаней, у вас буде просто шість динаміків, які звучать також досить непогано. В базовій комплектації, до речі, буде десятидюймовий екран, а в двох топових дванадцятидюймовий екран. Але дивіться, яка фішка. В B Y D вперше обрали поворотний екран саме з е, керма. Але він також і залишився, можна тут нажати, і він повертається. Англійська мова, звісно, є. Система, як ви бачите, ще попереднього D-Link версія. І що? Ну, тут стандартний B Y D, ви всі його чудово знаєте. Англійська мова є, відкрита система, поставили сюди будь-які додатки, навігацію, все буде у вас працювати без будь-яких проблем. Але так як ми сидимо в версії з доп-пакетом, то у нас ще є підігрів сидінь, підігрів двох передніх сидінь. І тільки от в цій версії він є. І у всіх трьох комплектаціях є камери триста шістдесят. Сказати, що вони прям чудової якості, ну, нормально. Вони просто нормальної якості, десь на три з плюсом, але не забуваємо, що ми сидимо в дійсно бюджетній автівці.
Ну і табло приладів B Y D, як і у всіх моделей, можна попереключати режими рекуперації, бачите, можна виключити все, що хочете, вплоть навіть до розгону до сотні можна замірити. Як ви бачите, машина стоїть зараз в салоні, і у нас показує вісім і сім кіловат розхід, звісно, це буде більше, але заявлено, до речі, в нього як дванадцять кіловат на годину. Це ми побачимо потім. Ну і, звісно, можна включити такий от режим повної навігації, але це коли у нас навігація буде включена на основному екрані. Ну і як ви бачите, у нас комплектація з доп-опціями, тому у нас є проекція H U D. І це, мабуть, один з найбюджетніших електрокарів, який має проекцію на лобове скло. І, до речі, вона досить хорошої якості. В даному випадку у нас стоїть, бачите, зимній, ну, зимній режим, тому вона синя. Якщо бісили гітара на B Y D Yuan Plus, гітари більше нема, тут все стандартно. І тепер у нас є такі зручні ручки. До речі, вони дійсно з хорошим охватом. І, ну, воно не скрипить. Абсолютно не скрипить. Добротно зобрано. А от задній ряд – це віддільна фішка. По-перше, тут є підлокітник. І він є тільки в топовій комплектації, в базі його не буде. Посадка тут, ну, як я не люблю, насправді, що в мене ляшки не прилягають до дивану, але, знову таки, я бачу по коментарям, що для багатьох це не дуже важливо. Але ви, до речі, самі бачите, що він такий дов-, доволі таки прямий. Е, із комфорту, ручки страху, будь ласка, і два ю ес бі-порта. Не Type-C, а звичайно ю ес бі ей. Ну, якщо ви любите хранити всяке барахло в машині, ще отакі от додаткові три кармани у вас є, будь ласка. Вони, до речі, все теж із кош-, шкірзами і якось доволі непогана якість, скажи. Ну, якщо ви розглядаєте для покупки комплектацію базову на триста один кілометр, то у вас не буде бокових шторок, буде тільки передні дві подушки безпеки. Бокові штори йдуть тільки в комплектації на чотириста один кілометр. Ну і під капотом, друзі, нас зустрічає B Y D Dolphin. Абсолютно та ж сама машина з такими ж двигунами і з такими ж батареями. Так, ще є у нас тут кочерга, кочерга є. Як ви бачите, нема тут додаткової шумоізоляції, як в тому ж саме Дельфіні. І тут, я вам гарантую, на Taobao через там, буквально два тижні появиться якась така кришка, яка закриє і зробить таку невеличку сюди, ну, таку ячейку, щоб можна було покласти якийсь ще ваш комплект. Ну і в даному електрокарі є тепловий насос, тому дана автівка повністю готова для холодної зими, ну і для наших кліматичних умов відповідно. Як і казав, тут стоїть той ж самий двигун, що стоїть і в B Y D Dolphin, до речі, який себе чудово зарекомендував, і він і на Юані Плюс стояв. Базова комплектація сімдесят кіловат, сто вісімдесят ньютонів крутного моменту. Буде працювати він з батареєю також на тридцять два кіловат години, яка буде проїжджати триста один кілометр по тестам сі ел ті сі. Звісно, є підігрів і охолодження, і тепловий насос. Ну і дві топові комплектації, це сто тридцять кіловат і батарея сорок п'ять точка дванадцять кіловат годин, яка дозволяє проїхати чотириста один кілометр по тестам сі ел ті сі. Тобто ви бачите, що це абсолютно той же самий двигун і та ж батарея, яка була у B Y D Dolphin топової комплектації.
Як завжди, B Y D показує, що вони збираються виходити на європейський ринок, тому у нас два порта зарядки знаходяться разом, швидкий і повільний. В Європі, звісно, це буде порт C C S два. І ця машина віддає електроенергію три і три кіловата. Є ще одна така немаловажна деталь. Базова комплектація заряджається максимум сорок п'ять кіловат на годину, топова шістдесят п'ять кіловат приймає на себе. Ну і перед тим, як ми озвучимо ціни, скажемо таке. Дві перші комплектації відрізняються виключно батареєю. Тобто триста один кілометр сама базова комплектація, і друга комплектація — це така ж комплектація, просто з більшою батареєю. База коштує дев'яносто шість тисяч вісімсот юанів, що в принципі реально вийшло на чотири майже тисячі дешевше, чим воно очікувалось. Друга комплектація. Друга комплектація — це база на більшій батареї, це сто дев'ять тисяч вісімсот юанів. І топова комплектація коштує сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот юанів. І в даному випадку є сенс вам розказати основні відмінності між передтопом і топом. По-перше, це відсутність панорами і молдингів. По-друге, це відсутність електрорегулювання сидінь і електричного складання зеркал. Ну і не буде у вас бездротової зарядки вашого телефона. Погодьтесь, це далеко не найважливіші функції електрокара, тому саме китайці будуть брати середню комплектацію, бо, по суті, панорама не дуже потрібна, ну і все це ви бачите саме теж. Ну і у нас є комплектація конкретна ця. Це топ з доп-пакетом опцій. Я вам зізнаю, що ми сьогодні об'їздили шість салонів, щоб знайти саме конкретно цю автівку. Пакет опцій коштує шість тисяч юанів, тобто ця машина коштує сто двадцять п'ять тисяч вісімсот. І це сама дорога комплектація. Нагадаю, що входить до цього пакету. Це сімнадцять колеса, це адаптивні фари, це підігрів сидінь, дуже важлива річ для умов України. Це вісім динаміків замість шести, хоча це не найважливіше. Але що найважливіше, це проекція на лобове, яка, ну, ви самі бачили, дуже хорошої якості, і автопілот другого рівня. І, друзі, двадцять четвертий рік на дворі – це дуже потрібна річ, повірте, вона буде щитувати знаки навіть в Україні. B Y D читають знаки. Вона буде тримати полосу і вона буде мати адаптивний круїз-контроль. Погодьтесь, за сто двадцять п'ять тисяч вісімсот юанів ви, ви отримаєте абсолютно все. Ви отримаєте хороший кузов, немаленьку машинку з повною оцинковкою і з повним набором функцій, які є на двадцять четвертий рік в електрокарах даної цінової категорії. Ну хіба не щастя? Ну і поки ми знімали відео, вже потемніло, вже салон закрився, ми розклали всі декорації назад. Ну і, друзі, а тепер давайте поговоримо конкретно от про дану автівку. Що ви думаєте? На нашу суб'єктивну думку, тут є один мінус – це його батарейка. Все-таки на дворі двадцять четвертий рік і тридцять два кіловата – це взагалі смішно. сорок п'ять кіловат, в принципі, нормально, але, опять-таки, той же самий Yuan Plus має шістдесят з половиною кіловат годин. Так, ця машинка важить півтори тонни, так, вона невелика. І за що цього дійсно, можливо, буде навіть менше, ніж заявлений розхід, там дванадцять кіловат, але все-таки сорок п'ять кіловат, тобто реальних тут, ну, це триста кілометрів, триста двадцять, мабуть, да? Це, мабуть, єдиний, можливо, невеличкий мінус. У всьому іншому у вас оцинкована автівка, яка чудово виглядає, яка доволі комфортна і, до речі, Ми поки знімали, теж помітили, сам салон, він не воняє. Ті, хто володіє дельфіном чи юанем плюс, там шкірзам такий специфічний, він як резина. Тут вже нормальний шкірзам. Тобто до салону питань нема. Посадка хороша, виглядає хорошо. Ну, немає електроприводу багажника, але повірте, це взагалі не проблема, це можна зробити абсолютно за невеличкі гроші. В цілому ми задоволені даною автівкою. А чи задоволені ви, напишіть в коментарях, нам буде цікаво подивитись вашу думку. Друзі, якщо ви хочете стати власником цієї автівки, чи, можливо, якоїсь іншої нової чи БУ автівки, пишіть нам, всі наші дані завжди в дописі під відео. Ми доставимо вам в найкоротші терміни за найкращою ціною. А наразі, друзі, дякую вам за перегляд і ставайте власниками цих чудових електрокарів.